Друзі, всім привіт! Хочемо запропонувати на Малоголосківській квартиру двохкімнатну. Значить, вже є діючий ліфт. Тут такий тамбур зроблений, щоб лишній звук не попадав в квартиру. Ось такий коридор. Сходи досить широкі. Ось сама квартира, вхід в неї. Вже стоять подвійні замки. Не потрібно двері міняти, вони вже є насправді якісні. Дзвіночок. Сходимо в коридор. Тут ми поставили, вже розвели професійну електрику. Потім ми все підпишемо. Тут ми поставили фільтр на воду з датчиком гідроудару. Бачите, скільки тиск у нас. Тут поставили ми гребінку на теплу підлогу, тобто всюди в коридорі, в санвузлі, в кухні у нас буде тепла підлога. Значить, поїхали. Кімната з балконом. На даний момент ми вирівняли всюди стіни, сушимо, забираємо лишню вологу. Балкон, дуже гарний краєвид в дворик. Ось там вдалечині ми бачимо центр Львова. Значить, санвузол. Все під шафу зроблено. Гардеробна. Друга кімната з вікном і так само з панорамним вікном кухня. Двохфункційний котел і на опалення, і на воду. Ось такий краєвид у нас виходить з кухні. Вже монтуємо все під підвісну стелю. Також ми вже розвели траси під кондиціонування в кожній кімнаті і в кухні. Тут ми зробили під двохспальне ліжко з виводом під телевізор, розвели всюди інтернет через кабель. Вже всі лічильники стоять.
Тут під домофон. Так що кому кого зацікавить, площа шістдесят один і шість квадратний метр. Квартира буде, можна її купити зараз в такій стадії, а можна її купити із ремонтом у нас. Приблизно орієнтовний час закінчення ремонту — це десь приблизно півтора-два місяці. Вона буде повністю з технікою, з кухнею, з столом, з ліжками. Тому при потребі, кого цікавить, телефонуйте. Покажемо зручний для вас час.